Коротко новини за 4 грудня. Українські військові спростували фейки про нібито контроль Росії над Добропіллям біля Гуляйполя. У Генштабі повідомили, що в село зайшла російська диверсійно-розвідувальна група, яка скористалася погодніми умовами, але її повністю ліквідували. Добропілля залишається під контролем ЗСУ. Під час контрдиверсійних заходів українські сили знищили п'ятьох російських військових. А з початку цієї доби на фронті вже відбулося 131 бойове зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. Президент Республіки Кіпр прибув до України з офіційним візитом і вже зустрівся із Зеленським. Серед питань, які обговорювали під час переговорів, двосторонні відносини, досягнення мирної угоди в Україні та майбутнє головування Кіпру в Раді ЄС. У Івано-Франківську протягом 5-12 грудня проводитимуть роботи на високовольтній підстанції. Через це для частини мешканців тимчасово змінять черги відключень світла з черги 1-2 на черги 3-2 та 4-2. По завершенню робіт, а саме після 12 грудня, споживачів знову повернуть до їхньої звичної черги 1-2. У Львові чоловік під час перевірки документів вдарив ножем співробітника ТЦК. Завдавши важкого поранення, військовослужбовець помер у лікарні. Нападника вдалося затримати. Ним виявився 30-річний львів'янин. Оперативне командування «Захід» повідомило, що чоловік відмовився представитися та пред'явити документи військовослужбовцям ТЦК, після чого вдарив одного з них у пахову ділянку. У п'ятницю, 5 грудня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вдень місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5, вдень до 10 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.